Одна з найскладніших зим для українців попереду, аби пережити її в умовах російсько-української війни, активно готуються до холодів і громадяни, і влада. Наразі в країні триває робота із накопичення у сховищах потрібної кількості газу та вугілля. Не втрачають пильності і самі балтяни. Більшість розраховує на пічне опалення, бо мешкають у приватному секторі. Жителі багатоповерхівок, у свою чергу, сподіваються на газове опалення. Розповідають, готуватися до зими почали ще влітку та зробили потрібні запаси дров. І хоч на заготівлю довелося витратити кругленьку суму, тепло і затишок своїх домівок люди забезпечили.
До зими ми вже підготувалися, у нас і пічне опалення, тобто котел на твердому паливі, і електричне. Ну, звісно, електрику зараз в цих умовах складних треба економити, а так будемо зимувати, дасть Бог, все буде добре.
Тобто не розчаровуєтесь, а готові йти до кінця і боротися.
І ніяких розчарувань. Головне, щоб поскоріше вигнати цю нечисть з нашої країни, і все буде добре, все буде Україна.
Якщо порівнювати цінову політику минулого року і нинішнього року, чи дорожче вам обійшлися дрова і наскільки?
Я б не сказала, що насильно дорожче. Е, якось так ми економно їх розходуємо, і котел у нас такий гарний, так що, ну, я знаю, може відсотків десять-п'ятнадцять.
Купила дрова. Да и все, бо какой газ? За что платить за той газ? двенадцать метров.
А якщо порівнювати з минулим роком і з цим роком, довелося більше купувати?
Конечно. Больше, и они же дороже стали. В том году дешевле, а в этом году дороже. В том году у меня обошлось шесть с чем-то, десять метров, а в этом году двенадцать. Надо иметь пенсию тысяч, наверное, хотя бы, хотя бы тысяч шесть, чтобы можно каждый месяц хоть бы по тысяче сложить. За год тех двенадцать тысяч, чтобы можно было прожить и купить дрова. Брала с рук еще где-то тысячу гривен, а сейчас уже тысяча восемьсот, две тысячи. У Сомики две тысячи дрова с, стоит метр. А что ж две триста получила пенсии, и, а что ж если покушать, какие-то таблетки купить.
У вас вдома пічне опалення чи газове? До чого ви готуєтесь?
Газове. Газове.
Газове опалення.
Да.
А скільки вам коштує в зимовий період це опалення?
Ну, дві-три тисячі.
В місяць, так?
Да.
Бачимо у вашій сумочці сьогодні свічки.
Да. Ось я купила, бачите, і спіч, і, і сірники.
Українці нездоланні.
Нездоланні. Я розумію, Що економити треба. Я виключаю, у мене електричний нагріватель для води, я його виключаю. От, і включаю тільки при необхідності. Видержимо, вистоїмо.
Я живу в селі Пічне, Борсуки.
А звідки ви, розкажіть?
У мене минулорічні запаси, погодний прогноз зими такий, що я, я надіюся, що все буде добре. Ну, на цю зиму вистачить.
А це скільки?
Ну, десь кілометрів п'ять.
Ага, вам вистачає цього?
Вистачає. Село звикло жити економно.
Добре.
Газове.
Газове? Скільки вам обходиться в місяць?
Кубів? Десь сто дев'яносто, тисяч три, напевно. Ну, ми стараємось теж економити, поменше використовувати електроенергію. Ми сильна нація і ми переможемо.
Маємо пічне опалення. От, ну ми більше газом топимо, тому що у нас квадратура величенька і не виходить у нас одним цим, одними дровами палити. Підготувалися нормально, заготовки поробили собі, закрутки.
Скільки купили дров?
Дров не купляли, чесно говорю.
Мали запаси?
Трохи запаси мали, більше на газ надіємося.
Ага.
От. Ну, а так домашні дрова є свої ще.
Скільки вам обходиться в місяць для того, щоб обігріти свою родину, свій дім?
Ой, багато. Зимою три з половиною-чотири тисячі газом. Переживаємо, надіємося, що скоро закінчиться ця війна. Ми налаштовані бодро, надіємося, на все, на все лучше надіємося.
Палення.
У нас пічне.
Пічне, да? Звідки ви?
Ну, ми з Познанки.
Скільки купили складометрів дров?
<laughs> Наверно, десять.
Скільки вам обійшлася ця покупка?
дванадцять навіть більше тисяч, звісно, тому що складометр зараз тисяча чотириста чи тисяча шістсот. Да. А живемо на одну пенсію, чоловік отримує дві двісті і все. Хазяйством займаємося, щоб не хазяйство, то взагалі б не виживали б ніяк. Так як у мене свекруха платить по дві тисячі, по три за місяць, а вона сама живе на, ну, на пенсію. І лікарство купити, то геть воно ні до чого, ці їхні ціни.
Ми от зараз спілкуємося з балтянами і бачимо, що люди не втрачають такого оптимізму, задору і все ж таки спрямовані на перемогу. Села.
Звісно, так должно і бути, тільки так. І наша перемога буде за нами.
Чому думаєте, що перемога буде за нами?
Серце підказує. І наші, дуже багато наших хлопців там знаходяться. Дуже нам жалко, що ми в хаті теплі, а вони там мерзнуть.
Але переможемо.
Переможемо обов'язково.
Дома маєте газ чи тільки дрова?
Ні, тільки дрова.
Тільки дрова.
Дрова, да.
А мали запаси з минулого року чи робили запаси цього року?
Ні, трохи було з прошлого року запаси, да. Трошки підкупили, та й так і вісім метрів.
Скільки купили на цей рік? вісім метрів.
Да.
По чому і де купляли?
По тисячі гривень. Це ще не сильно дорого, тисяча гривень в метр. Це ще
А яка, вважаєте, максимальна ціна за складометр?
максимальна.
Максимальна.
Ну, так я чув, що люди говорять, є і по тисячу триста, є і по тисячу чотириста.
А деякі говорять, що і тисячу сімсот є.
Зараз заклики від уряду, від влади, що необхідно українцям зараз трошки бути так максимально об'єднаними і економити електроенергію, тому що зараз вороги, росіяни обстрілюють електро...
Да. Я за те, щоб економити.
Як ви економите?
Е, Менше вже відколи це менше е, лампочок включаємо. За те, щоб в Україні хоч і настав мир. Ми за то і все, тільки за то.
Имею газовое, но пока буду держаться, печкой топлю, да.
На дрова?
Да, а потом включу газ. Наверное, в ноябре.
Чи закупили дрова, по якій ціні і скільки?
Есть, есть. <laughs> У меня муж работал в лесхозе, у меня год, на, на года три дров есть, так что я это не нуждаюсь.
Та шість кілометрів хватає. Купляв, ціни різні. Від тисячі. Тільки дуб.
А дуб кращий?
Ну, як сказати, акація, ясен лучше, ну, дуб є дуб. Ми все видержимо.
Газ є, а пічки нема. Пічки нема.
На що розраховуєте, як збираєтеся опалювати свій будинок?
Навіть не знаю, що сказати.
А яку маєте пенсію?
Е, Три, три чотириста, навіть нема чотириста, да.
три тисячі чотириста. І скільки із цієї пенсії треба буде відрахувати за газ?
Ну, газ там, там все, п'ять е, платежок.
Як підготувались до зими? Маєте опалення пічне чи газове?
Пічне.
Пічне.
Да.
Скільки вам на цю зиму необхідно дров? Чи заготовили вже?
Мінімум двадцять метрів.
Багато.
Багато, тому що в мене три хати. Тьоща у мене в кухні. У старій хаті ще в мене одна хата, син. І ми, вважайте, що тисяча чотириста метрів.
Як збираєтеся пережити цю зиму?
Ну, як збираюся? Збираюся, в мене все є практично. Я допомагаю людям, допомагаю АТО людям. Все, що маю, у мене є трошки землі. Я предприниматель, фермер, якби то маленький.
Попри війну, попри складнощі в економіці, ми все ж таки зможемо пережити будь-які проблеми.
Зможемо, зможемо.
Чому ви, чому вважаєте так, ми зможемо це зробити?
Бо тому що ми настроєні на те, що Росію треба побідити. І, як то говориться, слава Україні.
Ладні економити все – харчі, електроенергію та тепло. В ході свого соціального опитування вулицями міста вдалося поспілкуватися з різними людьми. І хоч деякі балтяни стурбовані суттєвим зниженням рівня життя, не втрачають оптимізму. Говорять, першочергове завдання для українців – це перемога російських окупантів та звільнення України від лютих загарбників. Аби досягнути перемоги, готові і надалі підтримувати Збройні сили України та один одного.